Перший раз здаю, група крові перша. Ну і це важливо є, особливо в теперішній час, допомогти, щоб моя кров допомогла іншим людям також і спасла життя.
Я здаю кров давно, ще з інститутських років. А відколи почалась війна, у мене чоловік військовий, він 3,5 роки на фронті. Я рахую це своїм обов'язком, хоч так, допомагати хлопцям.
Два поранення було, одне в ногу, одне в руку, ну в ногу легке. В руку пуля пішла рикошетом, зайшла в руку, вийшла, аж витягнули під лопаткою. Здавати важливо через те, що в теперішній час в державі таке робиться, що самі бачите, крові дуже багато треба, але не всі на те згідні, бачите. Я здавав не то, що там зараз війна, я здаю, я здавав до війни не раз, треба було і здаю зараз. Зараз здаю лічно своїй жінці.
Це приміщення знайоме для людей. І з усіх сіл громади люди знають, куди приїжджати. Приїхали люди з всіх віддалених сіл громади, Загайці, багато людей, Великі Загайці, Матвіївці, Темногайці, Дедеркали наші всі, ну, працівники наших установ сільської ради, громади. Всі люди відгукнулися, і так як взяти по списку, то десь більше 60 чоловік.